Я пам'ятаю, як шепотіли про незалежність на кухнях. Ми вірили, але не знали, чи побачимо цей день. А коли він настав, це було як ковток найчистішого повітря. Я бачив, як Україна будувала себе з нуля. І хоча шлях був непростим, моя гордість за неї лише зростає. Незалежність – це не просто слово, це наша віра, наша воля. Я пам'ятаю.
Для мене незалежність – це палітра, можливість писати, співати, творити без цензури. Кожен мазок, кожен рядок – це вияв нашої свободи. Коли я малюю, я не просто зображую краєвид. Я показую душу нації. І ця душа, вона вільна, вона смілива, вона незалежна.
Незалежність для мене – це відповідальність, це не подарунок, а те, за що ми боремося щодня. Кожен ранок, який ми зустрічаємо, це вже наша перемога. Коли я дивлюсь на майбутнє, я бачу вільну країну, де мої діти не будуть знати страху війни. І це те, заради чого я стою. Незалежність.